Доброго дня! Хотіла показати вам, як я зараз создам свій маленький депозит. І так, заходимо в Vinex Invest, вибираємо портфелі, дивимося, тут калькулятор, ставимо нам суму, яку ми будемо інвестувати, ставимо на скільки днів, вибираємо 180, дивимося. Тут уже прораховано, скільки ми заробимо. Підтверджуємо. І так, чекаємо, зараз буде підтвердження. Успішно. Зараз ми дивимося. Так, кошти були зняті. Зараз перевіримо. Заходимо в портфелі. Дивимося. Тут ми бачимо, скільки було у мене депозитів створено. І так, ось, депозит створений. І з завтрашнього дня гроші вже почнуть працювати.